Вітаю, шановні риболови. Я вам просто не міг не показати цей шикарний екземпляр. Ви подивіться, як повинна виглядати справжня чоловіча катушка. Я як побачив, чесно кажучи, чуть живіт не порвав. Можливо, хтось вже помітив, що тут не так з цією катушкою. Але ну що ви присилаєте ці страдіки? На них і муха не сиділа, да? Хоч в музей їх віднось став е, або в магазин, як новенькі, да? Ні, ось, як повинна <laughs> виглядати справжня чоловіча катушка, да? Ви зверніть увагу. Фу, да? <laughs> Хто, хто не зрозумів, від чого, що мене смішить, да? <clears throat> Гляньте, гляньте на, <laughs> на дужку. Щось тут трошки не так, да, здається? От подивіться на коромисло, ось я, дивіться, два, е, два плеча ротори однакових поставив, і дивіться, <laughs> щось дужки дивляться трошки в різні боки, да? Розумієте? Тобто <clears throat> взяли дужку, да? Зняли і <laughs> переставили в інший бік. Е, прийшла, прийшла до мене катушечка, е, справжня чоловіча от катушка після риболовлі. Отак, шнур на ротор наматуєте і на ножку потім, щоб ротор, ротор під час транспортування ні на міліметр <laughs> не, не, не зрушив з місця. <clears throat> Ролик, да? Бачите, там, блін, не видно чи не видно, ролик пропиляний. Тут там, понятно, все крутили мільйон разів, той гвинт зрізаний, бортик шпулі, ну тут просто, ну, рибу чистити можна. Ах, спинку навіть почухати. Ах, класно було б. <laughs> Дужка тут аналогічна. Катушка працює, ну просто музикальний інструмент. Чуєте? Можна ось так. <laughs> Ось, да? Е, я просто в захваті від страдіків дев'ятнадцятих. Знаєте, що саме цікаво? Що саме цікаво? Що от я кручу, кручу, і от трошки давайте підніму, щоб воно не підбивало. Це е, рычаг самозбросу з катушки, насправді все чудово. От зовнішній вигляд, зовнішній вигляд, да, по, повна біда, зовнішній вигляд таким і залишиться. Бортик шпулі буде відполірований. Це відполіровано, це копійки. Це, це копійки, повний сервіс даної катушки.
В захваті я від страдіків, наскільки живуча катушка. От людина, ну, при... <laughs> А, забув фрикціон. Ну, тут просто тут сом двадцять кілограмів <laughs> не, не зрушить з місця. Справжній чоловік е, рибі не дає жодного шансу. Там кудись в корчі, коряги піти. Тільки ось, все, мертво. Мертво. Просто, ну, не буду, не буду давити, <clears throat> щоб не пошкодити, зламати там щось <laughs> механіку. Ну, тут просто затяжка. <laughs> Я просто не можу зрушити. О, пішов з місця. Почав. Це ось е, тут, тут, тут просто атас. Причому не, не, не доказав, чого дев'ятнадцятий Страдік просто викликає у мене захоплення, що механіка, підшипнички, тут все живе. Да, зовнішній вигляд, да, дужку тут накрутили, <laughs> навертіли, це все дуже легко я поверну на місце. Просто базове обслуговування, там легенькі поліровки, виправлена момент з кнобом. Да, ролик доведеться замінити, там підшипничок невідомо. Е, але головна пара, вся механіка, вона там, я відчуваю, що головна пара там жива. Тобто ця катушечка буде повністю функціональна, м'яко, плавно працювати і після. Тобто, не зважаючи на ось таку експлуатацію даної катушки, там насправді механізм абсолютно в гарному технічному стані, ніякого рокоту головної пари я там не відчуваю. Да, оцей е, б'є... О, о, ось я в такому положенні я можу гарно відчути, як там працює механіка, і з механікою там насправді повний порядок. Тобто, наскільки ось, ось вам, як мені подобаються легендарні там одинадцяті твінпауери, старі катушки, там старі шості, восьмі, дев'яті твіни, там сьомі стели, десяті стели. І от, от оцей <laughs> Страдік дев'ятнадцятий, він вже неодноразово приїжджав мені в дуже такому стані. Да? Ну, ну ось ось тільки зроблена катушечка. Ну, тут муха не сиділа. Тут е, коректна, правильна експлуатація, людина ловить все чудово. Єдине тут профіль намотки, бачите, да? А так катушка, ну, просто в ідеалі. Ось після сервісу тільки. Ця ось після сервісу. <clears throat> М'яко, плавно працює, все супер. А ця ось приїхала на сервіс. Просто, <laughs> я просто в захваті від... Е, буду дзвонити людині, спілкуватися. Ну, тут, чесно кажучи, да. Оце груба чоловіча експлуатація. Додому прийшов, гвіздок так чпок, на стулі катушкою забив, на рибалку <laughs> прийшов, крутиш. Отак.
Ні, ну дужку, це ж воно, воно там то можна поставити, ну воно там прям усім виглядом своїм говорить, що ну зовсім тут така помилка. <clears throat> Ну, нічого. Все буде виправлено. Так, ну все, багатостраждальний Страдік готовий. Все чудово, все виправлено. Дужечка, як бачите, стоїть тепер як треба. Працює гарно. Коромисла не бовтаються, все тут шикарно в цьому плані. Бортик шпулі відполірований. Да, зовнішній вигляд катушки залишається страшним, навіть незважаючи на те, що від бруду вона почищена, але дуже побита, як бачите, катушечка дуже побита. Тим не менш, механіка абсолютно, як я й казав, жива. Кнобик працює чудово. До речі, як виявилось, окрім оцих всіх знущань, катушка ще й працює в солоній морській воді. Ось ви можете подивитись, що трапилося з комплектним роликом. Бачите, там все довелося замінити. Воно там все закисло, заржавіло, стало колом. Тим не менш, дана катушечка достатньо таки недорого відновлена, тому що фактично з замін тут замінилася втулочка і підшипничок в кнобі, які закисли. Ну ось, все зараз працює чудово. І замінився комплект ролика. Ну і додаткові там певні процедури по типу поліровки, які коштують копійки. От, катушечка обслугована, працює м'яко, плавно, все по ній чудово, механіка абсолютно жива. Те, що я і казав, незважаючи на те, що катушка мені прийшла, ти на неї дивишся, здавалося б, ну, в такому технічному стані її лише викинути в смітник. А ні, ось зовнішній стан, да, не дуже гарний, але технічно катушка працює шикарно, м'яко, плавно, все супер. Механіка, головна пара, що саме цікаво, так, там <clears throat> через певну, скажімо так, експлуатацію була шершавість поверхні по головній парі п'ятна контакту, де між, між собою шестерні працюють, але тим не менш навіть чорне металокерамічне покриття на великій ведучій шестерні не протерте. Тобто Страдік пережив <laughs> таке знущання. Фрикціончик, все працює чудово, катушечка працює чудово. Власнику будуть надані певні <laughs> рекомендації щодо використання катушок для того, щоб катушки у даного власника жили довше і краще. Тому що, на жаль, не всі катушки настільки живучі, як дана модель. Да? Всього доброго, до побачення.